Всім привіт! Рада вітати. Сьогодні я черговий раз була у своїх друзів. Вони мешкають е, е, в Німеччині, але мають дуже багато таких чудових українських рис, е, люблять працювати. І у них є дача. І от я сьогодні <laughs> була на їх дачі, вони мені надали мішечок е, груш. А зараз ми збиратимо будемо яблука, потім тикву. І зараз я хочу вам показати, тиква в мене, до речі, є. Зараз я вам покажу, подивіться, отака яблуня, дуже багато яблук. Але <laughs> вони в цій Німеччині ці яблука просто лежать, їх ніхто не бере. І е, дуже дивно, чому саме вони пропадають. Тому хотілося б, щоб люди могли собі щось зробити і задовольнити себе якимись смаколиками. Ось, якось так. Ці смаколики моя подруга інколи, ну так от, да, пригощає всіх, потім вона пече пиріжки, потім вона пече е, пироги е, зі сливами, яблуками, будь-якими ягодами, з, з тиквою вона зараз говорить. Але ситуація в тому, що наші українці тут все ж таки мають е, свої національні блюда і свою випічку. І інколи німецькі жителі не знають, що таку, таку страву можна зробити. Ось. І я сподіваюся, що наступного разу, коли я приїду до свої, до своїх друзів, да, ми зможемо е, покуштувати ще якесь дуже смачне українське е, блюдо, страву, да, українську. І будемо радіти, пригадуючи нашу рідну землю, будучи, бувши тут у Німеччині. Тому бережіть себе всі, збирайте яблука, от такі, не такі, збирайте грушки, варіть варення, компоти і насолоджуйтесь життям. Всім пока, до зустрічі!